Так, пане Олександре, значить, дивіться, ваш автомобіль завантажений. Тут вже переведете самі. Це якийсь американець там вам послав послання. Тут також. Так, опс, значить, лобове у нас ціленьке. Тут вікна цілі. Тут ціленьке у нас. Тут у нас теж все ціленьке. Так. Йдемо далі. Стопи цілі. Тут ціленьке. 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 Зараз я.
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мам.
Це щось. Ні, це грязь. Ну так, наче все добре. Так, там з колесами трохи якісь там заднім і з тим переднім. Тут два проводочки в нас. Ну, все, заглушечка. Не знаю, де, кстати, ключ ми знайшли. Ключ є, все добре.